Якщо від вас вимагають підтвердження водійського посвідчення в уженді, коли ви подаєтесь, наприклад, на заміну, від вас можуть вимагати або підтвердження водійського посвідчення, або вони дають запит в посольство, і ви тоді чекаєте місяць-два місяці на підтвердження з посольства, або можна зробити самостійно таке підтвердження, і вам без проблем замінять ваше водійське посвідчення. Не в всіх ужендах вимагають е, таке підтвердження, але переважно в Варшаві його вимагають точно, або дають запит у посольство, одне з двох, так? І ви можете самостійно донести таке підтвердження. Підтвердження таке виготовляється до трьох тижнів. Е, Щоб його замовити, потрібно від вас український паспорт, е, дійсний, внутрішній, ідентифікаційний код і самі права. Права обов'язково мусять бути внесені до реєстру, е, до кабінету водія, тоді на підставі цього можна таке підтвердження зробити. Е, І бажано, щоб там не було ніяких помилок, бо якщо ми замовимо підтвердження, підтвердження прийде з помилками, і тоді потрібно буде е, це підтвердження переробляти. Потрібно спочатку виправити всі помилки, щоб водійське посвідчення відображалось коректно, і тоді ми можемо таке підтвердження зробити. Кого цікавить, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.